Всім привіт! Починаємо з такого досить величенького пакета. І зразу дістаю шкірзам спідницю бордового кольору. Довжина міді. Ага, я не сказала, скільки в пакеті, на яку суму. В чеки перестали видавати, не знаю, була проблема з кульками, тепер по всій видимості з чеками. 750 гривень в цьому кульку. Спідниця дуже красива. Така вона міді. Позаду йде замок, срібна фурнітура, плотний, гарний матеріал. І вона тут має такий виріз. Створює ефект, ніби вона йде на запах. Класна річ. Що це за бренд? Бренд Oasis, вісьмерка, еска. Далі бачу красивий топ з такого дуже цікавого матеріалу. Навіть не знаю, чесно, як його описати. Він плотний і дуже тянеться гарно і тримає форму. От що я можу сказати про цей матеріал. У вигляді поло йде. Ой-ой. Такі ось гудзики з біркою. Це бренд Primark, розмір L, але цей топ підійде і на менший розмір. Я думаю, на S він також гарно сяде. Ззаду звичайний. Базова така класна річ. Давайте покажу ближче матеріал. Ось. Дуже він гарно тянеться, еластичний. Якісна річ.
Далі дуже красивий светр. Такий в молочному кольорі і пам'ятаю, що такий ж самий є в сірому кольорі. Давайте почнемо з молочного, бо вони від двох різних брендів, хоча фасон однаковий. Молочний від бренду Pretty Little Thing. Розмір, не знаю, не вказано, треба дивитись в складнику. Думаю, еска. Він йде вкорочений, гарна в'язка, дуже ніжний, але при цьому трендовий фасон. Така ось горловина в чудовому стані. Під високі джинси на кожен день буде супер. І такий ж сірий. Він також йде з біркою, але бренд вже ось такий. Хоча, мені здається, цей, можливо, навіть чуть-чуть більш вкорочений, ніж молочний. Ззаду він звичайний.
І остання річ з пакету. Светр також гірчичного кольору вже, також вкорочений. І він такий йде з косами. Дуже гарно виглядає, також на кожен день, от під джинси високої посадки. Гарно буде. І тепло, і прикольно виглядає. Ззаду ось такий. Наступний пакет. Це моя сьогоднішня покупка. Так, 460 гривень. Тут всього дві речі. Такий класний базовий молочний світер. Він йде подовжений трішки, в коси. Теплий, красивий. На осінь, зиму. Саме те, що потрібно. Ззаду ось такий. Бренд Next. Розмір 8 S. І дуже красиві штани, вони мені надзвичайно сильно подобаються. Я люблю такі речі. Це на високій посадці, шкірзам штани. Донизу вони розкльошені. Мають цікавий матеріал, фактуру. Ось, показую. Ззаду є кишені. Це бренд Primark і розмір десятка. Ще хочу ближче показати матеріал. Красивий колір, такий шоколадний. На кожен день також буде чудово.
І останній пакет. Так, тут у нас на 150 гривень. Звичайна вага. Це також сьогоднішня моя покупка. Тут дві речі. Секонд-хенд econom class. Якраз почалася тривога. Я встигла купити оцей минулий пакет в минулому секонді і пройшлася в інший. Там якраз підвальне приміщення і можна було не виходити з магазину, це великий плюс. І от я вийшла з такими ще двома покупками, що приємно. Класний, також базовий світер, досить такий об'ємний рукав. Ззаду він звичайний. Це бренд Papaya, розмір М. Але буде чудово дивитись, мені здається, і на менше. Хоча за рахунок того, що тут плечі об'ємні, можливо, тільки і на М-ку підійде. Треба міряти. І штани красивого кольору бежевого, плотний матеріал. Такі ось вони. Ззаду йде кишеня оманка. Покажу ближче матеріал. Ось так виглядають тут. Спереду також кишені оманки. Мені подобаються ці гудзики, обшиті тканиною. І матеріал хороший. Це бренд Primark, розмір 14L. Базова річ, вони ще йдуть зі стрілками.
На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Пишіть, що вам найбільше сподобалось. Ну, давайте я скажу, що мені найбільше сподобалось з цих покупок. Ну, це однозначно. Ой, не то. Спідниця також мені подобається, але що найбільше мені припало до душі, це ці шкірзам штани коричневого кольору. Дуже красивий фасон, колір, матеріал. І мені ще сподобався ось цей молочний светр. До речі, разом, мені здається, вони будуть також гарно дивитись. Вот. Це були мої фаворити, а які ваші? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Всім па-па, до наступного відео!